Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас сімнадцяте листопада. І берези вже стоять без листя, да? Але без машини залишитись дуже погано. <laughs> Чотири дня, дощ цілий день йде. Я вирішив все-таки декілька моделей зняти, не буду коментувати сьогодні, е, значить, е, коментарі, просто так. До речі, мене питались там підписники, е, паркетники. Я зніму пару паркетників. Йде невеликий дощ. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Е, дерева без листя, а тут, е, що я хотів сказати, але погано остатися на зиму без машини, так? І все-таки, якщо хочеться якийсь автомобіль, то виходить, що треба його, що ж, треба його шукати. Ми зараз порівняємо два Соренто. От стоїть вісімнадцятого року чотирнадцять триста. Нічого собі. Нічого собі. два і чотири бензин, сто тридцять вісім кіловат. Америка. О. Якщо вам не підходить ціна Європи, значить дивимося в новішому кузові Соренто бензинове і дивимося Європу. І зараз розкажу ціни на Соренто. Ну, приблизно. Гарного перегляду, всім жму руку. Написав мені підписник, що став шанувальником нашого каналу і багато хто шанувальники. Я думаю, хоч щось невелике зніму, ви подивитесь. Напишіть, що ви хочете бачити в слідуючих випусках. Е, тому що ми розбираємося в машинах, а він розбирається в людях і хоче пожати руку. Всім жму руку, дякую вам, друзі. Дощ — це таке діло, приїдемо додому, зігріємося для своїх рідних і близьких. Покажу декілька машинок, гарного перегляду. І хотів би, щоб ви писали детально, якщо щось пишете, бо деякі коментарі не зрозуміло, треба переписуватись. Сиджу до дванадцятої ночі, відписую коментарі. То, будь ласка, пишіть, е, конкретніше. Але я дякую за коментарі, за лайки, за підписки. Друзі, нас вже більше дев'яти тисяч. Дякую вам. Гарного, продуктивного тижня, всім здоров'я, добра і всього доброго. Всім дякую. Кому не відповідаю за коментарі, не обіжайтеся. Я всім дякую, всі перечитую і всім даю відповідь. Якщо комусь не дав, ще раз напишіть. Гарного вечора. Так, і значить, все-таки дощ, як назло, почав ще більший. Дивіться, яке Соренто з Америки. На оригінальних дисках чорне. Ну, в загальному дивишся, машина класна. По пошкодженням треба перевіряти. Якщо когось зацікавить, хтось любить бензин, дивіться. Він-код, значить, так як я сказав, чотирнадцять триста, два і чотири сто тридцять вісім кіловат бензин дві тисячі вісімнадцятого року, але двісті п'ятдесят три тисячі пробігу, ну я скажу, що не малий для Америки. Панорамного даху нема, ми порівняємо зараз з дванадцятим роком Європою. І ціну, і автомобіль. Простий бежевий тканинний салон на гідро, я думаю, трансформаторі. Такий мотор не, не, немало потужний, два і чотири сто тридцять. Він має вісім кіловат, майже сорок кіловат. Ну, така машинка, але ж вартість, вартість як Європи дванадцятого року.
джі ді і. Якийсь моторчик такий. Думаю, що турбований, кіловати в нього такі нормальні. Так. Є, так? І тепер дивимося Sorento Європа, дванадцятий рік, перехідний. Рестайлові вже попадалися в цьому році, але це дорест. На легкосплавних е, титанових е, хтось сміявся, що о, спіци титанові. Так люди говорять, людям так подобається. Легкосплавні диски, звісно. Е, хай буде так. Фуркоп зйомний, камера заднього виду Sorento Style. Це ер де і. Так, поїхали. Колір такий, бачите, ну я не знаю, як його назвати. Він між графітом, мокрим асфальтом і серебром, але він має відтінок чи бризги шампанського, чи слонова кість, навіть не знаю, чи це правильно. Ну, можна багато що говорити про колір. Так, сім місць Sorento на автоматі, два і два дизель, сто дев'ятнадцять заявленого оригінального пробігу, п'ятнадцять двісті. Значить, я говорив з власником, мене люди цікавились, сказав, що рідна фарба і рідний пробіг. Перевіряти ніхто нікому не мішає. Тут іде шкіряний салон. Ну, хороша повна комплектація, крім немає безключового доступу і панорамного даху. Значить, по ціні ми бачимо п'ятнадцять двісті. Скажу ще, що якщо буде тринадцятого-чотирнадцятого року, п'ятнадцятого Sorento буде в районі від вісімнадцяти-сімнадцяти мінімум, щоб була машина, а не просто е, якийсь е, незрозумілий автомобіль в незрозумілому стані. І навіть по двадцять тисяч вони стоять, е, тому що цінова політика ще не тільки від стану, від того, що воно не фарбоване, е, значить, формується, а від того, що якщо пробіг сто - сто п'ятдесят, то я покажу декілька моделей дорожчих. Також, якщо вам не треба сім місць і не хочете ви вже такий аж великий, а можна чуть менший, кліренс не, також не такий вже й малий, значить Kia Sportage п'ять місць, повний привід, на автоматичній коробці, два літра тут йде сто тридцять п'ять кіловат двигун, як ай ікс тридцять п'ять, буває і сто кіловат, двісті заявленого пробігу, чотирнадцять шістсот, одинадцятий рік. Якщо буде тринадцятий-чотирнадцятий рік, буде десь сімнадцять, сімнадцять з половиною в гарному стані такий автомобіль. Шкіряний салон. Ну, машина досить непогано, комфортно їде. Мені подобається ці Kia Sportage, комусь подобається більш Hyundai ікс тридцять п'ять, я зараз його покажу. Ну, в даному випадку дві таких моделі, так? Я б сказав приблизно, яка ціна буде, якщо буде, наприклад, тринадцятий-чотирнадцятий рік Sportage, буде в районі сімнадцять і більше, може трошки менше. І сказав ціну за Kia Sorento.
Також в вашій увазі от стоїть класний дорестовий Hyundai ай ікс тридцять п'ять в гарному такому е, кольорі, на легкосплавних дисках оригінальних, гарна бачу гума літня, така толкова. Дорестовий. Він йде без оптики, е, мається на увазі е, без лед оптики, звичайна оптика. Як я кажу, гума взагалі ідеальна буде вже на слідуючий рік. Він повний привід на автоматичній коробці, тут гідротрансформатор, дві тисячі одинадцятого року без підфарбувань, два і нуль, сто тридцять п'ять кіловат, сто вісімдесят чотири кінських сили, двигун, пробіг сто сімдесят один, сервіс на два ключі, чотирнадцять чотириста. Це хороше, класне авто, трошки дорожче, як Кашкай буде, наприклад, на повному приводі, на автоматі, але це шикарне авто, шикарне. Тут також немає панорами і безключового, але це такі речі, без яких не то, що можна обійтися, без яких буде дешевше в майбутньому по обслуговуванню автомобіля. Гарне, дуже охайне авто, комбінований салончик, тому я б рекомендував би звернути увагу для тих, хто, наприклад, шукає Кашкай два літри на повному приводі на автоматі, ви за нього теж дасте під чотирнадцять тисяч, мінімум тринадцять в гарному стані. Тому це шикарний варіант, так скажу. Реально шикарний. Не тому, що там е, хтось мені там попросив чи каву поставив розрекламувати, я просто вам знімаю на ринку, я відверто до вас відношуся, то, будь ласка, ви до мене теж. Дуже мені не подобається, е, коли ви розказуєте, як ви мене поважаєте і замовляєте в інших разовий огляд, підбір, або мої ж машинки, точніше не мої, а які я знімаю, е, все-таки ви довіряєте комусь другому і забагато дорожче. Мені це цікаво, напишіть, чому ви так робите. Значить, це пафос. <laughs> Ну, мені таке діло, я не обіжаюся, але ну, це ваш вибір, але мені просто цікаво, що люди розказують, як вони мені довіряють, а потім вже ж йдуть до інших. Цікаво просто, напишіть думку свою, мені просто дуже цікаво. А зрештою, мені немає різниці, я людина без тих всяких, не люблю я пафосу, відверта. Так, ще один Hyundai ай ікс тридцять п'ять повний привід. Колір шикарний, темно-сірий, такий металік, можна теж його по-різному називати, але він дуже пасує цій машинці. І от порівнюємо ціни, так? Я знімаю машинки, які реально візуально, вони відповідають стану шикарному, а далі теж комбінований салончик чорний. Треба дивитися, також одинадцятий рік, але бачите, вартість трохи більша. Ну це не означає, що він, той власник, вирішив собі заробити там на якісь там тисячу-дві. Ну, ми взагалі про це не говоримо. Ми можемо самі привезти, ви там чи ще хтось, і побачити, як воно заробляється, ну, якщо так когось дуже мучить. А, це взагалі бензиновий на автоматі, повний прибіг з пробігом, повний привід з пробігом двісті сім тисяч, два і нуль, сто двадцять кіловат, без підфарбування, сервіс на два ключі, п'ятнадцять дев'ятсот.
Якщо ви хочете автомобіль з пробігом сто або менше, ну, то це ще може бути дорожче, або, наприклад, до ста п'ятдесяти, то вартість не буде ні по низу ринку, ні середня. Шикарне авто, я більш ніж впевнений, що воно в ідеальному стані. Ну як впевнений, ну, просто воно реально класне. І, звісно, його, ви можете перевірити його хоч будь-кого наняти, самих крутих і дорогих підборщиків. Колеос. Колеос це також є нормальне, шикарне авто, якщо вам підходить п'ять місць. Бо з комплектацією на автоматі, тринадцятий рік, два нуль дизель, сто десять кіловат, чудовий дизельний двигун, повний привід. Тут е, взагалі немає нарікань на повний привід і на е, гідротрансформатор шестиступеневий, двісті дев'ять заявленого пробігу, сертифікат наявності тринадцять дев'ятсот. Цей автомобіль, не беручи до уваги, що не всім його форми нравляться, е, має свої переваги, наприклад, е, він трошки зручніший, практичніший, е, в ньому шумка, м'якість в їзді, наприклад, якщо порівнювати з Кашкаєм. Ну, але це так для мене. Кожен вибирає, що йому подобається. Комусь подобається червоний борщ, а комусь подобається суп з фрикадельками. Хтось мене кличе. Що? Дві секунди, зараз ще дознімаю дві машинки. Так. Ну, зараз темно стане. Коротше, також отут є хлопців дуже класні машини. Ну, я якби купляв собі машину, я переплачував би не тому, що там я мав би багато грошей, а тому, що я б лучше переплатив зразу. Звісно, треба буде обслуговувати, але якщо пробіг гарний, машина. Так, Tucson дві тисячі шістнадцятого року, два нуль сто кіловат, двісті десять заявленого пробігу, сімнадцять дев'ятсот. Ну, тут не такий же й малий пробіг, але з іншого боку він шикарний на дві тисячі шістнадцятий рік, два нуль дизель. Тут теж авто шикарне, але ну, ну що я в таку погоду вже буду показувати той салон. Я вже так чисто, щоб ви мали щось трошки подивитися сьогодні. Так, і ще один такий біленький. Ось це два на вибір. Якщо буде якість погана, вибачайте. Тут також панорамний дах. Також шкіряний салон чорний. Цей Hyundai Tucson на фулі. На комплектації дві тисячі шістнадцятого року максимальна комплектація два нуль дизель сто тридцять шість кіловат. Попередній чорний був сто кіловат. Повний привід, автомат, два ключа, пробіг сто сорок вісім оригінального заявляє продавець, сервісна книга на ер дев'ятнадцять дисках двадцять дві п'ятсот. Ну, от, ціни на хороший пробіг.
Ви можете подивитися, що в Європі з таким пробігом стоїть в районі сто п'ятдесят тисяч машина. Ну і тоді буде все зрозуміло. Дощ то перестав, але я просто покажу ще декілька варіантів. От, наприклад, два паркетника. По комфорту мені Mazda більш подобається, але по деяких моментах, е, хтось рахує, е, наприклад, що йому більш подобається ей ікс тридцять п'ять. То, будь ласка, є два варіанти. Е, вже рестайловий, Full лед оптика, гарні легкосплавні, просто в ідеальному стані диски, Continental літня гума. Цей автомобіль Швейцарії дві тисячі чотирнадцятого року, два і нуль дизель, повний привід, пробіг сто вісімдесят сім заявлений. Перевіряйте. І на хорошій комплектації шістнадцять шістсот його вартість. Він код вже не вийде показати, є панорамний дах, е, також чорний шкіряний салон, але це вже показувати його немає смислу. Хороший автомобіль, більш детально треба перевіряти. Все одно, е, що ви бачите картинку в день, то просто очі гарно бачать, але зараз в дощ і ввечері не дуже видно, просто, е, але ви зорієнтуєтесь в цінах. ей ікс тридцять п'ять на повному приводі, камера заднього виду, без ключ, панорамний дах, тобто на повній комплектації, шістнадцять шістсот, дві тисячі чотирнадцятий рік. Також Mazda. Mazda мені і формами, і в салоні, і по комфорту, наприклад, в їзді б-, набагато більш подобається. В кожній машині є свої плюси і мінуси. Це ікс п'ять повний привід, Skyactiv, камера заднього виду. І дивимося далі. Також, е, гарні, е, гума літня гарна, диски отакі. Е, значить, без ключа немає. Е, салон. Це механіка, тканинний салон, літня гума. І зараз подивимося вартість, хто шукає на механіці, парктроники і задні, і передні. Це вже рестайлова, дві тисячі чотирнадцятий рік, бачите, в неї є такі гарні лед денні вогні, ксенончик. Навіть дві тисячі п'ятнадцятого року автомобіль, повний привід, пробіг двісті сімнадцять заявлений. Е, значить, є з-, витяг з Мазди і вартість чотирнадцять сімсот. Ну, порівнюючи там, е, в такій ціновій категорії інші паркетники, я не буду ніякі паркетники, там, якщо вони мені не подобаються, обговорювати, то Mazda дуже комфортна, а на рахунок, якщо боїтеся дизеля, купляйте бензин, або, ну, там є свої моменти, я вже розказував про двигун. Тонкість обслуговування і все добре. Вчасне добре обслуговування, їздять ці двигуни так само ж. дві тисячі шістнадцятого року одинадцять тисяч, Nissan Rogue, повний привід, два і п'ять бензин, максимальна комплектація, сто шістдесят тисяч заявленого пробігу дві тисячі шістнадцятого року. одинадцять тисяч дві тисячі шістнадцятого року — це дуже гарний Значить, ціна на дві тисячі шістнадцятий рік. Тканинний салон на автоматі, повний привід. Багато хто є, що хоче Америку, бензин, то будь ласка. Легкосплавні оригінальні диски, безключовий доступ, панорамного даху немає. Такий Nissan Rogue. О, нічні зйомки. Citroen ді ес сім дві тисячі двадцять першого року, один і п'ять, дев'яносто шість кіловат. Дизель, нічого собі. сто тридцять один заявленого пробігу, автомат iSync, восьмиступеневий, двадцять три шістсот. Ну, немала вартість автомобіля. Дивіться, який Citroenчик. Просто ці машини, хто дивиться, все одно в середньому дивляться десять-дванадцять хвилин відео, навіть якщо воно на годину. Тому я вирішив просто ще якісь варіанти, хто дивиться довше. Якщо когось цікаве, я вам зроблю особисто кожної машини разовий огляд без проблем. Оці, що я сьогодні знімаю, та я можу і будь-які, які я кожен день знімаю. Для вас, якщо треба, разовий огляд без карвертикала, без сервіса. Не побачимо, який салон, і я не побачу, бо дуже затоновано. Всього-навсього дві тисячі гривень. В нього входить лакофарбовочне, перевіряється товщиноміром ді ес сім Citroen. Також на ямі дивимося підтікання двигуна, мастила і так далі. Коробки, чи немає ржавчини. Також вже не буду нічого знімати, бо вже нереально. Також, значить, підключаємо лаунж, дивимося по помилках. Якщо дизель і ви хочете більш професійну комп'ютерну діагностику, ми їдемо до професійних людей. Це не так дорого стоїть, від чотирьохсот до шестисот гривень. І е, якщо ви хочете ще CarVertical, офіціал по дилеру пробити, також поїхати зробити е, повну діагностику підвіски, то це буде в районі сто доларів вам вартувати. Ну, тобто воно стоїть сто доларів. Або якщо вже геть дешева машина, то ви платите за огляд дві тисячі гривень, плюс е, ці функції додаткові, перевірка по інтернету, пробігу там на сервісі, додатково ви оплачуєте. Таким чином. Підбір під ключ, там все залежить по домовленості, залежить, чи вам його обслуговувати, чи везти додому. Ціна адекватна, тому якщо ви реально хочете, просто мені ще дуже цікаво, чому ви не раз не можете відверто сказати. Я хочу, щоб ти мені знайшов машину, нічого тобі не заплатити. Так і кажіть, а що? Ви щось крутите, крутите, мутите, потім купляєте собі втіхаря. Ну, я ж вам так знімаю відео, що ви можете купити по цьому відео машину.
Я вам скидаю варіанти. Ну, тобто, якщо я, наприклад, за цей експрес пошук автомобіля беру в два рази менше, чим беруть інші, і перевіряємо все, що ви захочете, і також перевіряю все відверто і чесно, а ви все одно хочете, щоб я вам це безплатно зробив. Це говориться до людей, які знають, які багато раз оце розказують мені, беруть мене на жалі, що вони так мене поважають, так хотіли б мені жати руку. І навіть дякую не можуть сказати потім після цього, як я їм надаю багато інформації. Не знаю, як це називається, можете написати в коментарях. Я ні на кого не жаліюся, я просто вам розказую, що якщо до вас люди відверто ставляться і нормально по-людськи, то маєте просто елементарну повагу до себе, ви себе робите якихось трошки неадекватних людей. Або просто шукайте вже там когось непонятно кого. Ну, ви самі себе обманюєте. Можна тільки поспівчувати таким людям, але ладно, проїхали. Це не приділення часу для хейтерів, це просто хотілося, щоб була б спільнота реально. Або ми чисто е, говоримо предметну розмову і за послуги все оплачується, або якщо ви хочете вже так по-людськи все і у вас немає грошей, то можна домовитися, е, як то кажуть, зробити по-різному цей підбір. Бо дехто каже, мені того, того не треба, мені те, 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 ці послуги. Можна по-людськи домовитися, ціна весь час адекватна, але просто має бути взаємоповага і навіть чисто по-діловому, без всяких рукопотискань і розказування, присідання на вухи, на вуха має бути просто взаємоповага, бо не хочеться працювати з подлими людьми, коли ти до людей відверто і щиро. Всім гарного вечора, всіх вас ціню, люблю, поважаю, чисто без всякого пафосу, тому що я вам надаю інформацію, знімаю автомобілі, ви мене підтримуєте під тим, що підписуєтесь, ставите лайки, коментарі. І в цей нелегкий час дуже добре спілкуватися з людьми. Можна з чужою людиною поспілкуватися і більш отримати якийсь енергетичний заряд, чим навіть з близьким другом. І це допомагає багатьом людям. Тому у нас не є психологічний канал, тобто ми не е, лікарі, не <laughs> психотерапевти, але я так говорю такими простими словами народними. Але все одно людяність має бути на першому місці, за що ж тоді ми і наші близькі борються, як то кажуть. Друзі, гарного вечора. Думаю, ви мене розумієте. І з сподіваннями на все добре, хороше. І до нових зустрічей. Хай у вас все виходить, будьте крепкі, здорові. Пока. І заходу сонця сьогодні нема. Просто вечір, понеділок, сімнадцяте жовтня. Дощик, дощик. Всього доброго. Пока, до нових зустрічей. До побачення.